Венера почала свою петлю романів, захоплень, зрад, а також інтриг. І ця петля починається в Овні, тому нас всіх тягне на червоний колір. До речі, напишіть, якщо з вами це вже відбулось. На імпульсні покупки, на зізнання в коханні навіть тим, хто про це не здогадується, тобто дуже дивним партнерам. Нас може тягти до людей, які насправді раніше нам не подобались, ми їх навіть не помічали. І в основному ми хочемо чогось швидкого, імпульсного, палкого і безмірного. Тому це період петлі Венери саме з другого лютого, він ніби нас розкачує на такі гарячі емоції і дуже нестримні бажання, тобто важко себе стримати. І, власне, червоний колір Венери в Овні – це її колір, вона тут органічна, вона тут динамічна, вона саме цим кольором запалює себе. Хто вже в червоному образі? Вирішила вам теж показати свої обновки і свій червоний total look, ну майже повністю все червоне, навіть помада, саме підігрую Венері в Овні, тому що вона любить цей колір, а значить буде розпалювати любов. До речі, оцініть образ в коментарях, дуже чекаю, чи підходить мені цей відтінок червоного. До речі, максимально ми в цей час закохуємося, навіть якщо без відповіді, і стараємося добитися партнера. Тому пам'ятайте, по Марсу, якщо у вас там теж Овен, то це просто зустріч з кармічним партнером. Бо кармічні партнери – це дуже захоплюючі люди. І це ті, які завойовують чоловіки. Зараз, до речі, всі чоловіки, незалежності від їх натальної карти, максимально готові захоплювати, завойовувати і е, чинити такі рицарські справи. Ну, але це також період зрад і період глобальних рішень стосовно відносин, які вже були. Тому можуть розпадатися шлюби, можуть розпадатися партнерство і можуть бути кардинальні імпульсні рішення. Не хвилюйтеся, все можна буде повернути назад у кінці травня. То що там у вас на любовному фронті? До речі, знайомства в цей період недовготривалі. Це такі палкі романи, курортні, службові, а десь там в колективі, серед знайомих, також друзі, які просто дружать, можуть перейти в більш тісні зв'язки, але не надовго. Розберемо, що петля Венери принесе для кожного знаку зодіаку. Петля вже почала на нас діяти, і фактично з кінця січня ми відчуваємо, як трансформується все у стосунках. Для багато для кого це були кардинальні зміни, розставання, нові знайомства, якісь нові невдачі, а також нові бурхливі романи, які, на жаль, не будуть довготривалими. Тому що Венера, заходячи в петлю, а петля Венери це означає, що певний відрізок часу Венера буде змінювати знак, але буде мігрувати, повертаючись в ретро-рух і знову в дірект.
Виходить, що це як петля, така безкінечність. Тобто цей період, відрізок часу нам для певних задач. Ми розберемося, звісно, за кожним знаком, що це будуть за завдання, в якій сфері вас буде максимально трансформувати Венера. Вона, звісно, зараз із-за того, що, що міняє саме знак з риби на овна і буде ось в цих знаках е, мати такі коливання і зміну руху, саме тому вона максимально впливає на нашу емоційність. Бо овен – це про імпульс, а риба – це про внутрішню інтуїтивне бажання чогось. Ну і Венера відповідає не тільки за любов, а також за красу і за фінанси, тобто за все, що нам подобається. І якщо у вас давно були конфлікти у відносинах, то зараз вони будуть мати якісь рішучі нові дії, які ви будете пропрацьовувати весь рух цієї петлі. І петля закінчиться аж в травні, тому у нас дуже великий період часу для таких пропрацювань. Крім цього, якщо у вас були питання фінансові, то зараз вам доведеться їх вирішувати, комусь документально оформляти і розрулювати ці питання. І якщо у вас були питання стосовно вашої зовнішності, якихось змін, кардинальних змін зовнішності або якогось втручання хірургічного чи косметичного, це теж буде вас стосуватися. Для кожного в світі ця Венера приносить зміни трендів, поштовх до пластичної хірургії і кардинальних змін зовнішності, нові стилі, тенденції саме на зовнішню моду, тобто нам по факту буде пропонуватися щось, що буде нас захоплювати, те, що нам буде подобатись. Це точно буде стосуватися також фінансової сфери, зміни курсу валют, ось цих всіх якихось перипетій, перепадів ем, різних показників. Це нафта також і, власне, ціна на нафту, ціна на бензин, все це буде теж обговорюватися. І по фіналу цієї петлі ми точно побачимо, що і курс зміниться, і буде з криптою така перипетія, будемо ще потім все літо це обговорювати. Тобто ми маємо великий спалах, який відображається також в бізнесі на індустрії краси, на всьому, що пов'язане з валютами, з банком, з переведенням коштів, на всіх додатках, які з цим пов'язані, на б'юті-гаджетах, якщо ви продаєте техніку, наприклад, або везете її звідкись. Косметика максимально зараз будуть, до речі, це великий шанс в маркетингу вистрілити саме за рахунок візуального контенту. Ну і підігруйте, звичайно, червоним кольором, тому що Венера, яка зараз прийде в Овна, вона просто буде провокувати всіх щось додати червоного у свій гардероб, у свій стиль, у свій імідж, у свої якісь ем, маркетингові фішки, якщо ви просуваєте якийсь бренд. І також пам'ятайте, що зараз буде питання ставати того, що ви захочете мінятися зовнішньо і міняти себе в партнерстві. Тому стосунки будуть переживати таку турбулентність. Для багатьох це зустріч з кармічним партнером, а ще для певної частини людей пропрацювання відносин з минулого, бо по ретро-Венері у нас повертаються кармічні, дуже значимі для нас доленосні люди, яких ми могли, наприклад, Ігнорувати раніше, не звертати на них увагу, не допрацювати з ними урок, і це люди з дуже далекого минулого. Тому може повернутися ті, про кого ви зараз навіть не згадали і не подумали. Але пам'ятайте, що ви теж такі люди для когось, тому у вас може виникнути бажання вийти на зв'язок до когось, наприклад, там, до одногрупника, однокласника, е, і зі, ну, щось обговорити з минулого, що буде дуже емоційне. Також багато хто повернеться в своїй стилістиці, і ми побачимо це навіть в рекламних кампаніях знаменитих брендів, в е, таку ретроспективу, тобто буде будуарний стиль, а також е, щось таке червоне, знаєте, як той кліп Крістіни Агілери «Мулен Руж». Оця стилістика зараз буде максимально виграшна, тому якщо ви плануєте якусь зйомку, якусь подачу інформації в такому контексті і з такими кольорами, це буде окей. Якщо ви ж давно шукаєте кохання і, в принципі, не маєте з ким розірвати стосунки, а тільки надієтесь на щось нове, ці романи не дуже довготривалі, але пам'ятайте, що підіграти у цій енергії Венери теж можна за допомогою кольору, і рожево-червона гамма як-не-як співпадає в кольори лютого, в оцю всю валентинкову тему, тому, власне, максимально налаштовуйтесь, якщо хочете розпалити вогонь у стосунках, додати собі нового чогось і драйву, і взагалі закрутити роман, і ось цю свою розкрити енергію, яка зараз по Венері буде бушувати. Ще класний момент скажу, що не тільки червоний колір можна додавати, а також пильнувати за своєю зовнішністю в цей період. Хто буде зараз на дієти, дуже влучно починати дієти, починати заняття спортом і моделювати своє тіло, теж у вас виграшний час. Зараз в наступному куску відео буде, звісно, все про кожного знаку зодіаку, як це відобразиться. А зараз ми поговорили в цілому, як Венера вплине на нас всіх, не тільки на кінці зими, а також всю весну, тому що петля нам буде задавати такі коливання. І ми будемо зіштовхуватись з одними й тими самими питаннями і маємо на їх пропрацювання майже трьохмісячний термін. Продовжуємо розбирати петлю Венери для кожного знаку зодіаку. Дивись свій знак по сонцю, а також, звісно, розберися, де в тебе Венера в натальній карті. Адже в натальній карті, якщо твоя Венера в рибах або в Овні, тебе максимально стосується цей період, який захопить зараз найромантичніший час, тобто лютий, день Валентина і все таке, а потім початок весни і взагалі вся весна проходить під впливом. Я спеціально не говорю дати, коли петлю Венери треба відраховувати, тому що ще з кінця січня ніколи жодна планета не міняє в секунду свій знак і не починає на нас вплив саме в секунду. Іде сходження аспекту і розходження аспекту. Тому дивіться, все почалось вже. Вже почалось і аж до травня дуже багато всього нас чекає пропрацювання для кожного знаку зодіаку. Це свої дві сфери, які поєднуються І в цій петлі, власне, дають ключик, що і яким чином треба пропрацювати. Це моє бачення, моє трактування астрологічно для кожного знаку. Віднайдіть свій ключик до астрології, розберіться спочатку, що, що у вас в натальній карті. Тому що, наприклад, сонячний знак, за яким ми зараз орієнтуємося в загальній прогностиці, може бути неведучим знаком у вас в натальній карті. Може бути якийсь інший знак, максимально мати вплив на вас, і за ним тоді краще дивитись загальну прогностику. Запрошую до себе на консультації. Тож давайте починаємо з Овна. Овен відчує найбільше, і не тільки якщо ви Овен за сонцем, якщо у вас ще є планети в Овні, і якщо у вас особливо Венера в Овні, то, знаєте, для вас це максимально імпульсивний період. Тут ви можете натворити такого, ви можете тут психувати, розривати стосунки з якимось, розривати контракти з кимось, звільнятися з роботи, міняти місце праці і взагалі орієнтуватися на нову діяльність. Тобто для вас це максимально глобальні зміни, але, знаєте, ви їх дуже швидко будете приймати. І протягом трьох місяців, я думаю, ви вже понаприймали там купа всього. Дайте знати в коментарях, от яке рішення ви вже таке кардинальне, кармічне прийняли, тому що тут справді про щось дуже глобальне. І ці зміни несуть ще з собою пропрацювання, тому, наприклад, якщо хтось звільнився з роботи, то ще буде щось там допрацьовувати, розв'язувати свої якісь платежі, щось ще доробляти по цьому питанню, тому що є така незавершеність в самій петлі. Тельці. У тельців питання нових знань, причому нових знань езотеричних. Ви можете з кимось працювати, з якимось езотериком, або навчатися десь на якихось курсах. До вас можуть приходити знання, і ви будете з ними зараз розбиратися. Вас захоплює духовний світ, це дивно для тельця, тому що телець максимально матеріально орієнтований знак, але ви себе зараз просто не впізнаєте. Думаю, що вже зараз почалося таке, як коли вас тягне до чогось вищого, духовного. Ви себе там не гармонійно почуваєте, але хочете вивчити це питання. Саме для цього період такий призначений. Близнюки. Тут буде просто будете бадатися в колективі з іншими людьми і відстоювати свої кордони, тому що вам потрібно влаштувати зараз свою позицію. Ви боретесь за лідерство. Це і стосунків від, е, особистісних е, відноситься, і до робочих, і в колективі, і серед людьми, і людей. І якщо ви е, десь викладаєте свою інформацію, працюєте на людях, якщо у вас професія, наприклад, лікаря, чи консультанта якогось, чи маклера, то, знаєте, вас це максимально буде стосуватися, ви будете постійно наражатися на е, такі речі, що вам треба відстоювати себе, відстоювати свої кордони, не дати людям вам нагрубити, десь перейти ваші межі. Тобто дуже непростий урок, детальніше розбирайтеся, звісно, де ваша Венера, бо там ключик. Де ваша Венера в натальній карті, там ключик до ось цього рішення ситуації, яка зараз назріла. Далі раки. І раки будуть прям кардинально займатися особистим життям. Хтось розлучатись, хтось одружуватися, хтось міняти статус у відносинах, наприклад, переходити на новий рівень відносин, хтось додасть собі вагітність, а хтось, до речі, шанс завагітніти високий, а хтось просто Може там піддатися якомусь роману, і це може повпливати на ваші стосунки, міняючи їх статус. Хтось із скритих стосунків виходить просто назовні, показує їх людям. Леви. Левів е, тут стосується дуже цікаво, тому що у левів це фінансова тема, і вона пропрацьовується через документальну е, штуку. Наприклад, може прийти те, що у вас якийсь документ з'явиться, за яким ви можете претендувати на певні гроші. І гроші, які ви не заробили, а, наприклад, отримуєте щось в подарунок, хтось на вас щось перепише, запише, десь доручення на авто, отримаєте спадщину. Це цікаве пропрацювання, бо ви знаходите документи, які дають вам можливість отримати кошти. Це класно, гроші йдуть до вас. Діви, у дів трошки інакше і схоже на левів, тільки тут ви самі знаходите джерело, яке вже давно працювало, яке могло би приносити вам дохід, і стараєтесь це оформити офіційно. Наприклад, ем, ну, якийсь позов ви десь давали, і зараз ви завершуєте його, тому що вже почали виконувати по цьому позову певні дії, і ви отримуєте вже якусь вигоду. І вигода не тільки фінансова в плані грошей, а це може бути якісь матеріальні цінності, блага, продаж, купівля е, значимих речей, яка відображається на фінансовому положенні, але може виглядати як документ, а не як самі купюри грошиків. Терези. Цікаво теж, тому що тут сімейний бюджет, розподілення сімейного, сімейних цінностей. Можете десь переоформляти якісь квартири, прописки, все, на що ви претендуєте. Також це про дітей ваших, які можуть теж претендувати на гроші. Можете допомагати дітям зараз, влаштовувати краще своє життя. Це те, що ви в це вкладаєте. Багато хто візьме кредити для сімейного житла, наприклад, або для чогось для сім'ї, для навчання дітей. Тут така цікава механіка, тому що ви тратите гроші, але тратите їх на задоволення і на е, дітей можете тратити. Скорпіони. У скорпіонів питання е, налаштування стосунків. І тут можуть бути яскраві знайомства, які міняють ваш ритм життя. І, наприклад, з холостяка ви перетворитеся в людину в партнерстві. Тут може бути, що ви з'їжджаєтесь своєю половинкою, ну або роз'їжджаєтесь, тому що тут ви кардинально міняєте особисте життя, і це відображається на вашому побуті, на вашому щоденному ритмі життя. Можете просто з кимось вступити в стосунки і постійно бути в переписках. Можете сформувати собі графік зідзвонів зі своєю половинкою, якщо ви на дистанції. Тобто це точно трансформація вашого особистого життя в новий уклад побуту. Стрільці е, мають е, велике бажання зайнятися творчістю, хобі, те, що вам дуже приносить велике задоволення. І це той час, коли вам творити захочеться, буде виходити, і коли ви будете заангажовувати людей, з якими будете це творити. Це може бути збільшення кола клієнтів, які приходять за вашими послугами. Це може бути збільшення кола людей, які у вас щось купують, з якими ви щось творите, але це те, що вам приносить задоволення, не обов'язково ваш вид діяльності. Козероги. Питання дому і наповнення дому. У козерогів теж великий шанс наповнити свій дім, наприклад, новими дітьми. Тому козероги, вагітні козероги, дайте знати в коментарях.
Чи це про вас, але багато теж є ймовірності завагітніти. Також може бути таке, що ви когось до себе берете додому на якесь тимчасове проживання, може бути, батьків берете до себе, або заводите тваринку, тому що у вас ефект піклування, і це все збільшує чисельність людей і тварин, які можуть жити у вас в домі. Водолії. Ох, максимально крутий аспект, тому що у водоліїв знайомства з кармічними людьми. Пропрацювання цієї теми дає цілу весну. І е, те, що ви зараз активно приваблюєте до себе увагу, додай, додавайте червоний колір, аби дійсно притягнути, якщо ви холостяк-холостячка. Е, максимально притягуєте увагу і так, посилюйте це, і ви знайдете ту людину, з якою будете формувати відносини. Можливо, не на все життя, але в ері водолія, для водоліїв особливо, на все життя стосунків, в принципі, не буде існувати. Вони будуть епізодичними, тому е, кайфуйте просто від роману, який зараз закрутиться. І рибки. У рибок тут встановлення «хто я», якого партнера я заслуговую, це питання самооцінки і визначення свого партнера. Можливо, ви просто знайдете шлях, як знайти собі пару, якщо ви холостяк або холостячка. Але якщо ви вже в парі, то знайте, у вас буде випробування стосовно того, що хоче ваш партнер, на що ви готові. І тут кордони, відстоювання кордонів та своїх нових правил, встановлення саме з особистим напарником, так, напарником в вашому житті особистому. Будуть зміни, будуть виясняння, багато розмов та багато комунікації. І, власне, отакої тет-а-тет. Тому е, налагоджуйте свій дар дипломатії, це для рибок дуже суттєва Венера, е, тому що якщо у вас, подивіться на свою Венеру в натальній карті, якщо ви рибка сонячна, е, де у вас там Венера? Тому що ваша Венера підкаже, як найлегше пройти цей період. Він справді непростий. Ви виясняєте стосунки, ви можете йти навіть через дуже високу амплітуду емоцій і скандали, але ви маєте налагодити стосунки з найближчими людьми. І е, якщо у вас просто немає коханого, то це шанс непростій комунікації на кармічного партнера. Любові вам і цієї мега крутої Венери, щоб ви використали цю енергію максимально собі в задоволення. Ставте лайк та збережіть це відео.